Всім привіт! Великдень вже на порозі, тому сьогодні приготуємо два варіанти домашніх ковбасок – курячу та свинячу. Нам знадобиться м'якоть свиняча, сало, куряче стегно без кістки, черева свиняча, часник, копчена паприка, хмелі сунелі, крижана вода, сіль та чорний мелений перець. Для зручності перелік інгредієнтів є в описі під відео. Починаємо з курячої ковбаски. Стегно ми будемо пропускати через м'ясорубку, тож його треба порізати меншими частинами. Мелимо фарш, але обов'язково використовуємо крупну сітку. Змішуємо фарш з водою та спеціями та ретельно перемішуємо. Ви можете використати будь-які спеції на свій смак. Починаємо формувати ковбаски. Всю кишку повністю натягуємо на насадку для ковбасок. Спочатку виганяємо повітря з кишки, а потім зав'язуємо край ковбаски. Поступово наповнюємо кишку підготовленим фаршем. Зав'язуємо ще один вузол на кінці ковбаски. Складаємо ковбаску спіраллю. А в цьому варіанті зав'язуємо початок і кінець ковбаски та складаємо два кільця разом. Тепер переходимо до другого варіанту ковбаски – свинячої. Для початку з сала знімаємо шкірку. Тепер сало та м'ясо нарізаємо також шматочками, які потім будемо перекручувати. Мелимо разом часник, сало та свинину. Змішуємо фарш з водою та спеціями. Також можна додати кінзу або кріп. Формуємо ковбаски так само, як і курячі.
Залежно від довжини черева можна регулювати довжину ковбасок, тобто зробити довгу ковбаску або у вигляді сосисок. Перед запіканням ковбаски обов'язково пропиліть зубочисткою. Ці напівфабрикати можна заморозити або відразу посмажити на пательні, запекти в духовці чи ідеальний варіант приготувати на мангалі. Ставимо лайки та підписуємось!